Пройшла Пасха, а у мене ось яка процедура. Ось вже як зійшла ця редиска рядками. Я сюди завіз, коротше, перегною. Такого красивенного, там наполовину з черв'яками. А це ось уже як наклюнулися мої. Учора були чуть-чуть носочки, а зараз вже поїхали. Ще в Англії огірки <laughs> не садив. Так що розложую по одному. Присипаю трошки земелькою такою ось. Не знаю, з пів сантиметра. Отак. Чик-чик. І все. Були квіти, все викинули. Коротше, дали мені добро, все тут викинуть. Цей кущ мені самому жалко стало. Ну, мабуть, його треба було теж викинути. Ладно, роботи хватає. Коротше, розложую насінинки і попробуємо огірки зробити. Виростить. Але тут ще ж одне. Ось і буде велика тінь, яблуня. До речі, яблуня ось зацвіла якими китицями. Прищепити не вийде, тому що привіз е, прищепи з іншої квартири. А там приходила прибиральниця і, коротше, з дверки з холодильника їх викинули. Вони лежать, ну вони висохші такі. Коротше, прищепити не вийде. Якщо й то так будемо щепити потім окуліровкою, якщо залишусь тут до осені. Так що все, не затримуємо ваш час. Всі працювати. Давайте, свято закінчилося. Все, пока.